Окреме місце у збірці Національного музею у Львові імені Андрея Шептицького займають церковні і світські тканини. Вони становлять окрему фондову групу, яка називається «Давня декоративна тканина». Це невелика збірка, вона налічує десь приблизно понад півтори тисячі пам'яток від п'ятнадцятого до дев'ятнадцятого століття включно. І найціннішими з них ми вважаємо це є церковні тканини з гаптуванням. Їх приблизно десь пам'яток триста, може трішечки більше. Речі церковного фігуративного шитва, які ми датуємо п'ятнадцятим-вісімнадцятим століттям. Ця збірка давніх церковних тканин, вона формувалася систематично, поступово від перших років заснування церковного музею, тобто від тисяча дев'ятсот п'ятого року, і митрополит Andrey Sheptytsky брав участь у формуванні цієї збірки, так як і інших фондових груп. Зокрема, завдяки сприянню митрополита Андрея Шептицького до цієї збірки були закуплені церковні і світські тканини з різних колекцій. Одним із таких більших закуплень це були так звані білоруські колекції. Вони були придбані від Генриха Татора, який був археологом і збирачем старовини, придбані за досить велику суму грошей вже після смерті колекціонера в тисяча дев'ятсот сьомому та тисяча дев'ятсот дванадцятих роках. Це були такі два етапи. І цю збірку формують речі, які Генрих Татор збирав по церквах і, очевидно, по різних місцевостях, тому що там немає точної інформації, звідки ці речі поступили до колекціонера, але по тих місцевостях, які зараз є в складі України. І, зокрема, в цій збірці є цінні церковні гапти сімнадцятого століття, які, ймовірно, належать Київській монастирській гаптувальній майстерні. Власне, вона пов'язується з Вознесенським монастирем у Києві, який в свій час очолювала, якого ігуменею була мати гетьмана Івана Мазепи Марія Магдалина. З цією ігуменою пов'язується найбільший розквіт церковного мистецтва гаптування у цьому монастирі. З Вознесенського монастиря, ми припускаємо, походить хрещатий покрівець на чашу, ймовірно, десь другої половини сімнадцятого століття. Він має імена майстринь, які його виконали. Це є ігумена Анастасія і її послушниці Олімпіада і Анна. Хрещатий покривець має композицію «Небесна літургія» та «Архангели».
Окрім того, зі збірки Генріха Татора поступила колекція слуцьких поясів вісімнадцятого століття. У Львові це, мабуть, найбільша колекція слуцьких поясів, це речі світського призначення, їх використовували заможні люди, чоловіки для свого повсякденного і святкового одягу. З білоруської колекції Генриха Татора надійшов до Національного музею також гаптований металевими нитками сакос єпископа Перемиського Атанасія Шептицького. Він датований, цей сакос, тисяча сімсот шістдесят третім роком. Інші поступлення до музеїв це є, власне, з церков, які у нас тут у Галичині чи на Лемківщині. Парохи чи парохіани церков або передавали свої речі, або продавали до Національного музею. Власне, митрополит Andrey Sheptytsky завжди він підтримував такі закуплення, які здійснював директор Іларіон Свінціцький. І ми маємо досить багато пам'яток з різних невеличких містечок чи сіл на Львівщині, чи тепер в тих церквах, які є в складі Польщі. І таким чином до музею ще тисяча дев'ятсот дев'ятого року поступила досить велика колекція церковних тканин і фрагментів літургійного облачення духовенства з церкви в Порохнику. Це є на території Польщі тепер, це є біля Ярослава. Ці речі з Порохника ми можемо датувати приблизно серединою сімнадцятого століття, власне, опираючись на характер цього гаптування. На цих нашивках ми маємо сюжетні композиції, це є Покров Богородиці, і що цікаво, це з Антонієм і Теодосієм Печерськими, двох святителів, один з них це, ймовірно, є Василій Великий, інша нашивка має Івана Золотоустого, і Христа із двома архангелами. Ці нашивки в нашій картотеці ідентифіковані як такі, що походять з фелону, але цілком можливо, що вони походили первісно з омофора. Омофор – це є літургійне облачення єпископа. Форма цих нашивок така хрестовидна, і оці ангели на прямокутних площинах найбільші притаманні іконографії і вигляду єпископських омофорів. Єдине, що постає питання, як же ж таке шитво потрапило до церкви парохіальної в Порохнику, тому що єпископ, як відомо, він там, де єпископський собор, і це, ймовірно, є Перемишль. І цілком ймовірно, що первісно ці твори, власне, походять із Перемишля.
Ми не маємо аналогів такому шитву, тому що в нас небагато пам'яток, знову ж таки, українського церковного шитва першої половини сімнадцятого століття, а ще й тих, що походили тут з наших регіонів колишньої Перемиської і Львівської єпархії. Чому ми говоримо, що це сімнадцяте століття? Отже, тут ми вже бачимо таке більш об'ємне шитво. Появляється шитво по шнурочку, так його називають, це коли нитки кладуть по підкладу із шнурка, з якихось ляних чи конопляних ниток, і самі мотиви. Ось ці квіткові мотиви, вони вже типові для Ренесансу, і вони знову ж таки свідчать нам про час виконання самих творів. Унікальними в збірці Національного музею у Львові імені Андрея Шептицького є дві пам'ятки українського церковного гаптування п'ятнадцятого століття. Ці речі є поодинокими і фактично це єдині в Україні твори, які збереглися повністю в доброму стані. Тут ми маємо представлені в експозиції чин моління із церкви Святого Миколая в Золочеві. Він прийшов до музею ще тисяча дев'ятсот дванадцятого року і його було привезено нашитим на опліччя фелону. Але фелон виявився маловартісним, бо це була пізня пам'ятка, фелон не заоблікували, а моління воно залишилося в нашій експозиції, і воно є фактично ключовою пам'яткою, яка є представлена від тисяча дев'ятсот тринадцятого року, це коли була відкрита перша експозиція музею, і до сьогодні. Тепер ми маємо його повністю відреставрованим. Це протягом останніх двох років була здійснена комплексна реставрація Надією Сеник. І тут ми можемо оглядати його наближено в тому стані, в якому він був колись. Моління з вибраними святими, і це є типово для українського іконопису того часу, бо в нас якраз такі моління і домінують. Теж типово для нашого іконопису є те, що фігури в молінні є в повен зріст. І якщо подивимося на постаті, то будемо бачити в центрі Спаса Пантократора, Богородиця і Іван Хреститель, два архангели, два верховні апостоли і чотири святителі – Василія Великого і Івана Золотоустого, і двох, це, напевно, Миколай і Григорій Богослов. Моління виконане на дуже високому фаховому рівні, тому що ми маємо прекрасний приклад українського церковного гаптування. Гаптування, яке виконане такими складними техніками, вони мають свою назву, це техніка у прикріп і техніка, яка називається живопис голкою.
На питання авторства, воно для нас страшенно цікаве, але, на жаль, ми не знаємо, де виконані ці роботи. Ми не знаємо, хто були їх автори і, на жаль, не маємо ніяких документальних свідчень, які би могли нам про це хоча б щось сказати. Другою унікальною пам'яткою українського церковного гаптування п'ятнадцятого століття це є плащаниця Жирівки. Вона відноситься до тканин, які фактично розпочинають розвиток плащаниць в українських церквах. І ми можемо говорити, що вона є пам'яткою перехідного періоду, це між великими воздухами, літургійними покровами та плащаницями. Це є найстарша українська плащаниця загалом, яка збереглася, і вона представляє семифігурну сцену оплакування Христа. Ця іконографія, вона характерна для давніх візантійських плащаниць першої половини п'ятнадцятого століття. І тут ми бачимо на нашій плащаниці Христа, який представлений на камені помазання. Біля Христа, біля його голови ми бачимо Богородицю, яка дотуляється щокою до щоки Христа. І позаду ми маємо чотирьох ангелів. Біля ніг Спаса Іван Богослов, який тримає ноги Христа через тканину свого гіматію. Над тілом Спаса представлений ківорій і лампада. Що притаманно для цієї іконографії? Акцент на літургії і акцент на Євхаристії. Фактично, ми тут бачимо не просто сцену оплакування Христа Богородицею і Іваном Богословом, а показаний євхаристійний момент жертви Христа. І знову ж таки, це є притаманно для цих давніх середньовічних плащаниць. Ангели з рипідами нагадують нам дияконів на літургії якраз під час освячення дарів. Плащаниця Жирівки, так само як і моління Золочева, вони представляють гаптування п'ятнадцятого століття, якому знову ж таки типовим є шитво металевими нитками, сухозліткою за лічбою і також шовком у розкол. І вона належить до типу пам'яток, які ми можемо охарактеризувати, виконаних в техніці живопису голкою. З церкви Юра у Львові також були передані до Національного музею церковні тканини. Вони передавалися в різний час, це передавалися з капітульної регістратури при церкві Юра.
Серед тих тканин був коштовний антипедій. Це є тканина, яка огортає боки престолу. Антипедій виконаний на високому рівні, це прекрасне об'ємне гаптування, притаманне пізньому бароко, там бачимо квіткові мотиви, великі кошики з квітами. І ці мотиви за стилістикою виконання, вони десь перегукуються з ансамбловістю, оздобленням церкви Юра у Львові, власне, тої нової, яка була збудована коштами єпископів Атанасія та Лева Шептицьких. І, ймовірно, цей антипедій, ми не маємо точної інформації, але припускаємо, він належав до головного престолу у катедрі Святого Юрія. І, ймовірно, час його виконання – це десь тисяча сімсот сімдесяті роки, якраз коли велося активне оздоблення самого собору. тисяча дев'ятсот двадцятого року з збірок музею духовної семінарії у Львові до Національного музею було передано два фелони та єпитрахиль зі скиту Манявського. Ці речі, вони також гаптовані золотими нитками на високому фаховому рівні на вишневому оксамиті, і припускаємо, що це є ще сімнадцяте століття, тобто це є приблизно той час, коли виконувався знаменитий іконостас до Скитської церкви Йовом Кондзелевичем, сам кінець сімнадцятого століття. Також хочемо звернути увагу на те, що маємо у збірці Національного музею воздух, великий покров на чашу і дискус, переданий з церкви в Кам'янці-Бузькій. Цей воздух є сімнадцятого століття. Він ще потребує реставрації, але цікавий він для нас тим, що цей воздух був переданий художнику Модестові Сосенкові в тисяча дев'ятсот тринадцятому році для того, щоб виконати з нього прориси. І, власне, за тими прорисами, за рисунком, була зроблена ідентична копія цього давнього воздуха для митрополита Андрея Шептицького. І чому ми це знаємо? Тому що на тому новому воздусі маємо внизу невеличкий герб митрополита Андрея. І тут маємо таке свідчення того, як митрополит Andrey Sheptytsky прагнув відродити в українських церквах оці традиції давнього церковного мистецтва. Це стосувалося не тільки церковних розписів, ікон в іконостасах, але також і церковних тканин. В тисяча дев'ятсот сорокових роках, вже в час радянської влади, коли були закриті музеї Інституту Ставропігії у Львові, музей товариства імені Шевченка у Львові, ще раніше музей Львівської духовної семінарії, до Національного музею поступили деякі речі з їхніх колекцій, і, зокрема, також церковні тканини. Музей Інституту Ставропігії мав дуже гарну збірку давніх тканин, церковних риз, які були і українського походження, і грецького, і молдово-валахського. З цією збіркою до Національного музею у Львові поступив майстерно гаптований воздух шістнадцятого століття, який, вочевидь, є молдово-валахського походження.
Одним з останніх вписів до збірки давньої декоративної тканини є три прапори, які надійшли насправді до музею значно давніше, але вони не були ніколи заобліковані в основному фонді в радянський час через те, що просто була загроза, що вони будуть знищені. Це прапори українських військово-патріотичних товариств «Січ», «Сокіл» і дещо старший прапор Національної гвардії з Яворова. Цей прапор Національної гвардії з Яворова, ми його датуємо тисяча вісімсот сорок восьмим роком, він має зображення могутнього лева, який підіймається на скалу, це є герб Галичини того часу. Він належав до військових формувань, які були створені Головною Руською Радою. Це українські військові формування, які в контексті подій весни народів виникли у п'ятьох галицьких містах – в Стрию, в Жовкві, в Бережанах і в Яворові. І наш прапор, як записано в книзі вступу, походить, власне, з Яворова. Цей прапор надійшов до музею з товариства «Просвіта» в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Він представлявся на виставці у Відні. Це була виставка, присвячена українським січовим стрільцям. І від того часу він є у збірці Національного музею. Це є дуже рідкісна пам'ятка, поодинокий прапор, який зберігся, власне, з цих наших українських військових формувань середини дев'ятнадцятого століття. Прапор Львівського товариства «Сокіл Батько» має зображення, знову ж таки, герба Галичини. Це золотий лев, який підіймається на скалу з одного боку, і з другого боку герб Київської землі, це архистратиг Михаїл. І, власне, ідея цього прапора Сокола – об'єднання українських земель, які були на той час у складі двох різних держав. До прапора Львівського «Сокола» було виготовлені стрічки від різних товариств. Одна стрічка надійшла з Чернівців, одна стрічка від українок з Києва. Це малинова стрічка, на ній також внизу вишиті герби Галицької землі і Київської землі. І також була стрічка ще від українців в Америці. Прапор товариства «Сокіл» був виготовлений за проектом художника Зинов'єва у ліонській фірмі. Там його вишили і вже тоді доставили до Львова. Було урочисте посвячення сокільського прапора за участі великої кількості громадськості, духовенства. Це була дуже важлива суспільна подія. І цей прапор від тисяча дев'ятсот тридцятого року зберігається у Національному музеї у Львові. Ще один прапор, який є в нашій колекції, це прапор товариства «Січ». Він датований тисяча дев'ятсот восьмим роком. Навіть має ініціали автора виконання живопису В П. На жаль, ми їх не могли розшифрувати. І прапор, що типово було для прапорів Січей, має зображення гетьмана верхи на коні, це на одному боці, і на другому боці зображення герба радикальної партії.
Зображення герба радикальної партії є не випадковим на цьому прапорі, адже ми знаємо, що засновником товариства «Січ» був доктор Кирило Трильовський, він був також засновником радикальної партії. І, як ми знаємо зі статуту, більшість прапорів Січей, вони якраз містили герб радикальної партії, це є рукостискання та серп. Збірка церковних тканин містить дійсно кращі приклади українського давнього шитва, і ми розуміємо, що ідея митрополита Андрея Шептицького було не тільки їх зберегти, але і популяризувати. Він казав у своїй промові з нагоди відкриття Національного музею, що полюбити ми можемо щось гарне і велике. Завданнями національних музеїв є зберегти твори і показати їх для того, щоб черпати з них сили і снагу, що вони стали натхненням для художників, священників, як має виглядати церковний інтер'єр, якими мають бути речі, які є у храмі Божому.